Вітаю! Так, ну що, давайте знову про У П С, але тепер трошки посерйозніше. Отже, що хотілося б почати. У П С – це прекрасний станок. Я його обожнюю, я його люблю, він мені подобається, просто з ним треба знайти спільну мову. Є певні проблеми, є складнощі, але з цим запросто можна впоратися. Для мене основна проблема У П С в тому, що вона не може нормально закривати кульові набої зіркою. Я думаю, що це пов'язано з внутрішнім діаметром ось цієї зіркової матриці. Як бачите, в мене тут із минулого разу застряла куля. І щоб її витягнути, мені потрібно повністю розрізати струни і вибивати її звідти, тому що витягти її нереально. А як тільки я його придбав, основна ціль у мене була конкретно в тому, щоб закривати кульові набої, тому що я зазвичай їжджу у закриті тири. Зараз побачите момент з моєї попередньої спроби записати дане відео, де я якраз намагався закрити кулю зіркою. Щас буде клас. Тому конкретно в цьому відео ми не будемо робити жодних дій, які пов'язані із закриттям кулі зіркою. Ось таким чином виглядає набір для обжимки денця гільзи. Це обжимна матриця, це підставка під неї, товста трубка і тонка трубка. Нюанс заключається в тому, що якщо ми будемо робити обжимку денця гільзи, яка більша за п'ятнадцять з половиною міліметрів, то у нас виникнуть проблеми. Чому? Тому що ось ця матриця, вона просто не злізе повністю з гільзи. Ходу коромисла не вистачає для того, щоб зняти обжимну матрицю. Далі я вам це покажу. З чого починається процес релоаду стріляних гільз? З того, що ми беремо гільзу, і нам потрібно зробити декапсуляцію. Для цього нам потрібна підставка під гільзу і голка. Одягаємо голку на підставку, підставку вкручуємо в основу станка, беремо нашу гільзу, одягаємо, притискаємо. Капсуль вилучено. Наступною операцією у нас буде корекція капсульного гнізда. Взагалі, не обов'язково це робити щоразу. Як це перевірити? Ви берете гільзу, берете капсуль і намагаєтеся пальцем капсуль туди запхнути. Якщо він заходить вільно, то корекцію потрібно робити. Але уявіть, у вас сто-двісті гільз, і ви ж не будете кожну сидіти, капсуль пальцем туди заштовхувати. Набагато простіше просто для всіх гільз зробити корекцію. Так ви сто відсотків будете впевнені в тому, що капсуль у вас не випаде, а порохові гази не будуть крізь щілину прориватися. Що нам для цього потрібно? Коректор, І підставка. Беремо гільзу, одягаємо коректор, ставимо на підставку, беремо молоток і тепер увага! Ця процедура доволі гучна. Знову ж таки, якщо ви робите сто двісті гільз і кожну ви коригуєте, у вас через п'ятдесят гільз у вас уже просто буде дзвеніти у вухах. Тому одягайте навушники, беруші, я не знаю. Побережіть свої вуха. <laughs> Беремо молоток і вдаряємо по коректору один-два рази, але не дуже сильно. Візуально ви не побачите, що ви зробили корекцію, але да, ми її зробили. Тепер обжимка денця. Викручуємо з У П С підставку під гільзу з голкою. Беремо гільзу, беремо калібровочну матрицю, одягаємо на гільзу, ставимо на основу. Тепер беремо товсту трубку, одягаємо на гільзу і притискаємо до самого кінця. Кільце одягнули. Тепер найцікавіше. Нам необхідно зняти цю матрицю. Беремо підставку, ставимо на підставку і беремо тонку трубку. Вставляємо всередину і знімаємо матрицю. Денце обтиснули. Тепер те, про що я казав на самому початку. Ми беремо гільзу, в якої висока юбка, і робимо все те саме. Бачите, матриця знімається не повністю, і її звідси потрібно вибивати, тому що ходу не вистачає. Як роблю я? Я беру підставку, яка в нас була, беру тонку трубку, знову молоток. Ось таким чином. Тут у мене є ще дві такі самі гільзи, тому давайте зробимо все те саме. Коли ви працюєте з такими великими гільзами, потрібно бути готовими до того, що обжимна матриця буде дуже туго злазити з денця. Можете чимось змазати гільзу або саму матрицю. Фішка тут в тому, що коли ви ось цією тонкою трубкою намагаєтеся вибити гільзу з матриці, ви вигинаєте денце. І це може впливати на ненаколи або на погану подачу патрону в патронник. З цим розібралися. Тепер капсуляція. Беремо ту ж саму підставку і беремо Як вона називається? <laughs> Насадку для капсуляції. Накручуємо в основу. Беремо гільзу, одягаємо на підставку, капсуль, позиціонуємо над отвором і капсулюємо. Без різких рухів, без надмірної сили. Тут фанатизму не потрібно. Гільзи готові. Тепер потрібно засипати порох, вставити пиж-контейнер, кулю, засипати дріб або картеч і закривати набій. У мене є інформація, що YouTube не любить, коли автори демонструють безпосередньо сам процес засипання пороху, тому я його зроблю, але за кадром. Ось тут у нас сім підготовлених гільз, в які я вже засипав порох, і тепер ми спорядимо два кульових, два картечних і три дробових набої. Споряджати будемо тридцятиграмовими кулями Ліман, дробом номер три і картечу, здається, шість і два міліметри. Пиж-контейнер Спорт двадцять чотири. Одразу засовуємо кулі в пиж, тому що потім це буде зробити проблематично. Отже, поїхали. Для цього нам знадобиться навойник. Одразу хочу сказати, що гільзи Зубр, вони, буває, заломуються. Зараз побачите, коли будемо закручувати, може бути такий ефект. Ще про що я забув сказати. Нормальна закрутка буде виходити тільки тоді, коли у вас висота від пижа, або від кулі, або від маси вашого дробу або картечі буде три-шість міліметрів. Тому, якщо у вас набій після закриття зіркою, то її буде необхідно обрізати трошки. Ось як в моєму випадку це гільза з-під тахо, з-під кулі. І у нас тут набагато більше до пиж-контейнера, ніж шість міліметрів. Тому десь, ну, міліметрів чотири-п'ять можна обрізати. Можете робити це тримером, можете робити, як я, з такими ножницями металевими. Ну, це вже можна не обрізати. Ця вже гільза, напевно, останній раз піде. Потім ми її просто похоронимо. Я тут, виявляється, забув мірку для дробу, тому будемо робити ручками. Ну що, ми майже на фінішній прямій. Беремо хрустики або скло прокладки. Виглядає вона наступним чином, спеціально потрібна для того, щоб закривати набій закруткою. Беремо У П С, знімаємо з нього абсолютно все зайве, нам це не потрібно. Ну, з Богом. Беремо нашу гільзу, споряджену дробом, беремо склопрокладку, одягаємо.
Виглядає це наступним чином. Тепер ставимо на підставку і, увага, не сильно тиснемо на рукоятку. Не, не намагаємося крутити, щоб аж очі повилазили. Ні, не потрібно. Просто беремо, ставимо на підставку, трошки притискаємо, беремо за ручку і по мірі того, як тиснемо, збільшуємо швидкість обертів. Будь ласка, результат. Перейдемо до наступної гільзи. Картеч. Все те саме, скло прокладку. Кладемо, підставляємо під станок. Так само. Іноді, до речі, гільза там може знизу прокручуватися, але не критично. Картеч. Тепер куля. Ставимо. Будь ласка. Ну просто чудовий результат, як на мене. Без трьохсот п'ятдесяти матриць, без калібровочних втулок, без заминів, без вигинів, без, без всього, <laughs> коротше. Ви просто берете гільзу, вставите її, підкручуєте. Все. Чудовий результат. Я люблю цей станок, обожнюю. За ось це. За ось це. Чудово, мене результат влаштовує. Я, я задоволений. Але оце що? Оце. Зараз десь тут вилізе посилання на попереднє відео, де я якраз намагався закривати зіркою. Гляньте, вам дуже сподобається. Тому, за традицією, як і в минулому відео, зробимо ось так. Так, давайте закінчимо нашу роботу. Угу, уже закінчив. Знову картеч. Я її не узгоджую. Будь ласка.
А тепер про нюанси закрутки, що іноді буває. Це не зовсім критично, не дуже неприємно, але моменти бувають. Щас покажу. Зараз тут з'являться дві фотки моїх звичайних партій, які я кручу самотніми вечорами. <laughs> От. Мій вердикт У П С. Закриття зіркою? Ні, забудьте. Можливо, якщо у вас прямі руки, у вас все буде чудово, все буде прекрасно, закривайте зіркою тільки дробові або картечні набої і радійте життю. Стосовно всього іншого, ні. Власне, все. Висновки робіть самі. Якщо вам щось сподобалось або не сподобалось, пишіть у коментарі. І по класиці влучних пострілів і краще працюйте цівкою.